Тур взаємної підтримки від Радіо Хартія зупинився у Запоріжжі. Це перша спроба харків'ян поспілкуватись саме з підлітками. З ними говорили про роль медіа у сучасному світі та протидію пропаганді.
Нам важливо говорити з підлітками про дезінформацію і намагатися допомогти їм розібратися, власне, в тому, як це працює, що чому не довіряти, що не слухати, що не читати, як відрізнити правду від неправди, поговорити про різні джерела, які можуть бути спокусою для підлітків і яким довіряти, власне кажучи, не варто.
На зустріч зібралось близько вісімдесяти підлітків. Для них підготували окрему тему «Медіа для нас». Спікерами стали команда Радіо Хартія та Сергій Жадан.
З дитячою підлітковою аудиторією завжди цікаво. Вони відкриті, вони щирі, вони чесні. А коли ти ще розумієш, що вони знаходяться десь в тому самому колі цінностей, що й ти, це особливо приємно. Ми, власне, поїхали туди, де нас слухають, ми бачимо, де є наша аудиторія. Тому от вчора ми були в Дніпрі, сьогодні ми у вас, завтра поїдемо на Херсонщину. Фактично ми хочемо проїхати всю країну. Це така освітня, освітня ініціатива. І на превеликий жаль, на превеликий жаль, сьогоднішнє інформаційне поле влаштовано таким чином, що такого роду інформацію і такого плану і повідомлення, і канали роблять не обов'язково наші вороги.
Серед учасників і ті, хто вже робить перші кроки в журналістиці. Кажуть, прийшли не лише за знаннями, а й за живим спілкуванням.
Все сподобалося, новий опит, можна так сказати. Дізнатися нового, ну, українського півця ближче, дізнатися, який він насправді, який він в житті. Дуже сподобався він.
А наприкінці те, для чого зібралась молодь. Гурт «Жадан і собаки» виконав одну зі своїх пісень.
Вчителі у школі, ка ес ка, ка пе зе, місто сонця, район ха те зе. Йо!
Запоріжжя стало другим містом у турі взаємної підтримки. Далі команда «Радіо Хартія» вирушає на Херсонщину та планує побувати в інших регіонах України. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.